Всім привіт! Друзі, ми живемо в епоху тотальної цифровізації державних реєстрів. Станом на сьоме січня дві тисячі двадцять шостого року система соціального забезпечення України остаточно перейшла на рейки автоматичного моніторингу. Часи, коли бюрократична машина працювала повільно, а розрізненість баз даних дозволяла уникати уваги контролюючих органів, залишилися в минулому. Сьогодні Пенсійний фонд України, податкова служба, банківський сектор та постачальники комунальних послуг обмінюються інформацією в режимі реального часу. Це створює ситуацію, яку експерти називають скляним будинком. Будь-яка неточність у документах, прихований дохід або копійчаний борг стають тригером для автоматичного припинення виплат. Мова йде не про теоретичні загрози, а про шість жорстких механізмів фіскального контролю, які вже діють. Незнання цих алгоритмів щомісяця коштує українським пенсіонерам десятки тисяч гривень. Розберемо кожен з них детально, спираючись на чинне законодавство. Комунальні борги як блокувальник субсидій. Перший і найбільш масовий інструмент економії бюджетних коштів – це автоматичне блокування житлових субсидій через заборгованість. Механізм регулюється постановами Кабінету міністрів щодо порядку надання житлових субсидій. Критичною межею є сума в шістсот вісімдесят гривень. Якщо сукупна заборгованість за всіма видами комунальних послуг перевищує цей поріг, а термін несплати складає більше трьох місяців, система автоматично призупиняє нарахування пільг. Тут важливо розуміти логіку алгоритму. Він не аналізує причини несплати. Йому байдуже, чи затримали вам пенсію, чи ви перебували в лікарні, чи просто забули сплатити за вивезення сміття. Система сумує все: борг за газопостачання, електроенергію, водопостачання, управління будинком та вивезення твердих побутових відходів. Навіть якщо за кожною окремою квитанцією борг здається незначним, їх сума понад шістсот вісімдесят гривень стає підставою для відмови. Економічні наслідки для домогосподарства катастрофічні. Розглянемо фінансову модель. Середня субсидія в опалювальний сезон, який триває шість місяців, коливається від однієї тисячі до двох тисяч гривень. Припустімо, що через заборгованість у вісімсот гривень пенсіонер втрачає право на субсидію. Втрати за один опалювальний сезон складуть від дев'яти тисяч до дванадцяти тисяч гривень чистими грошима, які доведеться діставати з власної кишені.
Юридичний нюанс: погашення боргу заднім числом не відновлює виплати автоматично за пропущені місяці, якщо терміни подачі документів порушено. Тому стратегія фінансової безпеки вимагає повної звірки рахунків до початку кожного опалювального сезону. Обмеження номер два – приховані трудові відносини та стягнення переплат. Другий механізм – це штрафні санкції за неповідомлення про працевлаштування. З юридичної точки зору це кваліфікується як надміру виплачені суми пенсій, які підлягають поверненню державі згідно зі статтею п'ятдесятою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Проблема набула масштабу саме у дві тисячі двадцять шостому році через повну синхронізацію баз даних Пенсійного фонду та Державної податкової служби. Як це працює? Коли пенсіонер влаштовується на роботу, навіть на півставки або за цивільно-правовим договором, його статус змінюється. Працюючим пенсіонерам не проводяться певні види індексацій та перерахунків, передбачених для непрацюючих громадян. Зокрема, це стосується перерахунку прожиткового мінімуму. Якщо ви не повідомили пенсійний фонд протягом десяти днів після працевлаштування, ви продовжуєте отримувати пенсію як непрацююча особа. З точки зору закону, ви незаконно збагачуєтеся. Коли система проводить звірку, а це відбувається автоматично, фіксується факт переплати. Наслідки суворі. Пенсійний фонд має право утримувати до двадцяти відсотків від щомісячної пенсії до повного погашення суми збитків, завданих державі. Проведемо розрахунок. Якщо ваша пенсія становить шість тисяч гривень, то двадцять відсотків – це одна тисяча двісті гривень щомісяця. Якщо ви працювали рік і приховували це, сума боргу перед державою може сягнути чотирнадцяти тисяч чотирьохсот гривень. Ці кошти будуть примусово списуватися з вашої картки протягом тривалого часу. Вихід один. Суворе дотримання десятиденного терміну повідомлення про працевлаштування та, що не менш важливо, про звільнення. Адже після звільнення ви знову набуває права на надбавки, але без вашої заяви їх ніхто не нарахує. Обмеження номер три – еміграція та принцип територіальності виплат. Третій аспект стосується громадян, які виїхали за кордон. Тут існує глибока правова колізія, яка часто призводить до втрати виплат. Згідно із законодавством, виплата пенсії припиняється у разі виїзду пенсіонера на постійне місце проживання за кордон, якщо інше не передбачено міжнародними договорами України. Ключовий термін тут – постійне місце проживання або П М П.
Багато хто плутає це зі статусом тимчасового захисту, який діяв у країнах Євросоюзу. Однак оформлення документів на постійне проживання, отримання громадянства іншої країни або зняття з реєстрації в Україні є юридичним фактом, що припиняє соціальні зобов'язання держави. Україна має угоди про соціальне забезпечення далеко не з усіма країнами. З більшістю держав Європейського Союзу пенсійні угоди або відсутні, або мають специфічні умови. Це означає, що переїзд, наприклад, до Німеччини чи Італії на постійній основі може призвести до повної зупинки української пенсії. Проте існує законний механізм мінімізації втрат, про який знає меншість. Стаття п'ятдесят перша пенсійного законодавства дозволяє отримати пенсію за шість місяців наперед перед від'їздом. Розглянемо економіку цього процесу. При пенсії шість тисяч гривень одноразова виплата складе тридцять шість тисяч гривень. Якщо людина виїжджає, не оформивши цю заяву, і пенсійний фонд отримує дані про зміну резидентства, наприклад, через Мінсоцполітики або консульські установи, виплати просто блокуються. Втрата за півроку – це ті ж самі тридцять шість тисяч гривень, які законно належали громадянину. Обмеження номер чотири – прихована третя платіжка за газ. Четверта загроза фінансовій стабільності – це технічне обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Ця норма повноцінно запрацювала ще у дві тисячі двадцять п'ятому році, але багато власників житла досі ігнорують так звану третю платіжку. Суть проблеми полягає в розмежуванні відповідальності. Раніше плата за транспортування газу включала обслуговування труб усередині багатоквартирного будинку. Тепер, внаслідок реформи ринку газу, це окрема послуга. Вона стосується перевірки герметичності з'єднань, огляду газопроводів у під'їздах та фасадних мереж. Цей платіж не є щомісячним. Він нараховується раз на три або п'ять років, залежно від віку та типу будинку. Проблема в тому, що сума виставляється одномоментно і може становити від кількох сотень до понад тисячі гривень для однієї квартири, особливо в старому житловому фонді. Несплата цього рахунку тягне за собою нарахування пені та, в крайніх випадках, стає формальною підставою для відключення газопостачання всьому під'їзду з міркувань безпеки.
Це той випадок, коли ігнорування незрозумілої квитанції призводить до непропорційно великих проблем. Обмеження номер п'ять. Тарифний тиск та скорочення соціальних норм. П'ятий фактор – це макроекономічні зміни, що вступили в силу у дві тисячі двадцять шостому році. Ми спостерігаємо подвійний тиск на гаманці споживачів, зростання тарифів на тлі скорочення соціальних нормативів. Зокрема, зросла вартість послуг з передачі електроенергії та диспетчерського управління. За попередніми розрахунками, це призводить до збільшення кінцевого рахунку для побутового споживача. Наприклад, при споживанні двохсот кіловат-годин на місяць витрати домогосподарства зростають суттєво. Паралельно з цим Кабінет міністрів переглядає коригуючі коефіцієнти для нарахування субсидій. Зменшення соціальних нормативів споживання навіть на сім з половиною відсотків означає, що держава покриває меншу частину комуналки, а домогосподарство – більшу. У річному вимірі різниця між старими та новими тарифами, помножена на зменшену субсидію, може скласти понад дві тисячі гривень додаткових витрат. Це вимагає від пенсіонерів жорсткої енергоефективності та постійного моніторингу свого права на пільги. Обмеження номер шість. Пастка страхового стажу. Шостий і, можливо, найбільш довгостроковий ризик – це посилення вимог до страхового стажу. Пенсійна реформа, запущена ще у дві тисячі сімнадцятому році, передбачає поетапне збільшення вимог. Сьогодні, у дві тисячі двадцять шостому році, для виходу на пенсію у шістдесят років необхідно мати рівно тридцять три роки офіційного страхового стажу. Це математика, яка не знає жалю. Якщо у вас є тридцять два роки і одинадцять місяців стажу, ви не вийдете на пенсію у шістдесят. Вам доведеться чекати до шістдесяти трьох років. Давайте порахуємо ціну цього одного року, якого не вистачає. Три роки простою – це тридцять шість місяців без пенсії. При мінімальному розрахунку втрати складають від ста п'ятдесяти тисяч до двохсот шістнадцяти тисяч гривень недоотриманих коштів. В такому випадку економічно доцільним стає механізм докупівлі стажу. У дві тисячі двадцять шостому році вартість одного року стажу становить близько двадцяти трьох тисяч гривень, розраховується від поточної мінімальної зарплати.
Інвестиція у двадцять три тисячі гривень дозволяє розблокувати отримання виплат на суму понад двісті тисяч гривень протягом наступних трьох років. Це чиста арифметика, яку повинен знати кожен передпенсіонер. Для перевірки ситуації необхідно негайно скористатися порталом електронних послуг Пенсійного фонду або отримати довідку форми О К п'ять. Якщо виявлено розбіжності між електронною системою та трудовою книжкою, заяву на коригування даних потрібно подавати негайно, не чекаючи дня народження. Підсумовуючи, фінансова стабільність пенсіонера у дві тисячі двадцять шостому році базується на трьох принципах: відсутність боргів, прозорість трудових відносин та контроль страхового стажу. Державна система більше не пробачає неуважності. Автоматизовані алгоритми працюють без вихідних, і єдиний спосіб захистити свої кошти – це діяти на випередження, знати свої права та чітко дотримуватися процедур. Ми продовжимо слідкувати за змінами у соціальному законодавстві. Бережіть себе та свої фінанси.